Житловий комплекс Sister від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Збройних силах України повідомили, де ворог готує наступ проти нас у січні. На окремих напрямках бойові дії дещо втратили інтенсивність, однак перегрупування, спроби проникнення та стягування сил свідчать про плани російських військ на подальший наступ. У Сумській, Луганській, Харківській областях зафіксоване зниження активності атак у порівнянні з минулими тижнями. Але аналіз дій противника вказує на те, що підготовка до наступальних операцій в січні триває. Повідомив про це Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угрупованих об'єднаних сил, підполковник. Перегрупування та спроби росіян проникати вглиб території наразі фіксуються постійно. Це найімовірніше говорить про те, що противник вибудовує умови для подальших атак вже цього місяця. Водночас, як зазначає Трегубов, зниження інтенсивності бойових дій у регіонах не варто сприймати як припинення активності з боку російських військ як таке. Атаки на цивільні об'єкти тривають, зауважив військовий, штурми тривають. Давайте Трегубова почуємо.
Щодо ситуації на фронті, можу говорити за нашу зону відповідальності: Харківщина, Луганщина та Сумщина. Противник ближче до алкогольного тріпу з деякими нюансами. Зараз бачимо не такі інтенсивні атаки, як були, наприклад, кілька тижнів тому. Відбуваються постійні перегрупування, постійні намагання інфільтрації. Вони підтягуються, скоріш за все, російські окупанти готуються. Ми бачимо, що росіяни аж ніяк не сидять тихо. Але станом на зараз інтенсивність бойових дій трішки сповільнилася, що явно пов'язано з підготовкою до нових зустрічей у новому році.
Ігор Романенко, військовий експерт, генерал-лейтенант, засновник фонду «Закриємо небо України», долучається до нашого ефіру. Зараз і будемо говорити про те, що новий рік, нова війна, які це наслідки матиме для війни нашої російсько-української, яка триває уже майже 12 років. Пане Ігоре, щиро вітаю вас, рада бачити зі святами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і наших глядачів зі святами.
Перемоги нам, яку ми заслуговуємо і виборюємо. Пане Ігоре, в російських зет-пропагандистів і воєнкорів, так званих воєнних злочинців, розриваються всі можливі місця. Від того, що вони 12-й рік беруть Київ за 3 дні, а Дональд Трамп провів військову операцію проти Венесуели, і Мадуро вже в Штатах і чекає на пред'явлення йому звинувачень та судові справи. Що ми маємо розуміти про цю операцію? Наскільки це теж сигнали Путіну і наскільки це демонструє, що Дональд Трамп може, коли захоче, коли його допечуть. Сподіваємося, що і Путін колись перейде цю межу, що Штати будуть так активно діяти і проти Російської Федерації.
Це наслідки того, в якому стані знаходився останній час Трамп. Були проблеми внутрішні, скандали, Епштейн, ну і ряд інших. І треба було переводити увагу своїх виборців і нагадувати нам з вами, мабуть, що дякуємо американцям, які більше 60% підтримують Україну, і тому Трамп давно вже якби багато в чому забув, де і Україну, і українців, але ж є об'єктивні причини, які його довертають відповідним чином. І тому, щоб збити цей, скажімо, Напрям сприяння Трампа, рейтинги і по першій каденції, і по другій нижче, чим були раніше. Є загрози, треба перевибори в Конгресі очікуються. І от щоб це зробити, збити цей антитрампістські тенденції, для нього негативно треба, а це старий прийом американських президентів, малу, але переможну війну де-небудь. Чи поруч, чи далеко, краще поруч, там щось, ну, типа Гранади, як ми колись, чи Панами. От. І тому вони готувалися, да, залучили для того, щоб там наркодільців перемагати. Самий потужний авіаносець американський завели, тому що, ну а як же інакше перемогти наркодільців? Тільки от таким чином. Але в цей час працювали і спецструктури, які в американців є потужні, тому ми бачимо, чим це обернулося. Тут він, я думаю, дуже, скажімо, пропагандистськи продасть ці досягнення. І незважаючи на цей отакий маленький успіх, який він буде на всю використовувати, не вистачає явно України. Ну, от об'єктивно не вистачає не стільки для Нобелівської премії миру, скільки зараз і, безумовно, на світлу трампівську перспективу. В зв'язку з цим не відмовляється. Зрозуміло, що дедлайни від одного дня, які були там, розширились на, ну, я б тут сказав, по-путінськи, це майже герой для нього, і, значить, цар Путін, і дуже хотів би він так царствувати у себе, але слава Богу, що Америка все ж демократична країна своїми нюансами, демократична, яка не дозволяє будь-якому громадянину поводити себе, ну, там уж дуже за межі законодавства. І це, я думаю, ми побачимо в найближчий час. І тому, що все ж в цих умовах досягати своєї мети, і для України от саме в цьому є позитив, що треба вирішувати питання. Путін заперечує цьому, Путін переформатовує, не побоюсь цього слова, Трампу, як це відбулося в Анкориджі, де Трамп заходив з планом зупинення ведення бойових дій і напрацювання документів на мир, а вийшов з наративом путінським, що без кінця давайте будемо займатися всіми цими документами, і там десь в кінці буде зупинення бойових дій. Тобто антиісторична, антилогічна, але по-путінськи і на поточний час, на жаль, по-трампівськи. І ми зараз знаходимося от саме в такому стані, тому, значить, незважаючи на свята, в тому числі і в Америці, канікули відповідні, Все ж Трамп дотиснув проведення такої операції, і це надає йому сили, щоб просунутися вперед все ж і в українському питанні. Там вони тепер переформатовують як деякі з війни на конфлікт, але для нас це війна екзистенційна для України і народу, і відповідним чином ми будемо відноситися до неї, а в тому числі до подій, які так чи інакше впливають на нашу цю війну з агресором. Ну і в першу чергу, зрозуміло, на таку потужну країну і її керівництво в обличчі Трампа і команди.
Однозначно, ну да, я вже думаю, він не за Нобелівську премію, але в нього там ще вибори і не тільки. Ну, от показує, що може і хоче. Чекаємо на такі, зокрема, і удари по Російській Федерації, принаймні санкційні хоча б, а може і більш реалістичні. The Telegraph пише, що в Путіна є страшний сон, і це не тільки Кирило Буданов, очевидно, а ще те, що все-таки в рамках гарантій безпеки в тій чи іншій конфігурації можуть з'явитися іноземні війська на території України, і це Путін уже не зможе аніяким чином прикрити фіговим листком брехні. Це для нього буде повний провал, говорить оглядач The Telegraph, зокрема Хеміша де Бретон Гордон. Чи можемо ми погодитися з тим, що ті гарантії безпеки, які зараз проговорюються, насправді будуть не просто пустопорожніми, а такими, які зупинять Російську Федерацію від нападів в майбутньому?
Американці в першу чергу, ну і європейці теж навчили нас багато в чому бути прагматиками і дуже раціонально відноситься до того, що говориться. Ну, думається, це ми аналізуємо, думається, потім говориться, а ще більше важливо, що робиться. І тому критерієм, безумовно, буде те, що робиться. Побачимо, і в тому числі по гарантіям. Тут можна згадати, наприклад, небо європейське, значить, закрити і допомогти Україну 100 винищувачами. І ще Шольц, канцлер, говорив про це, і там десь півтора десятка країн європейські погодились на формування таке протиповітряної оборони із допомогою, але ну, жодного з цих сотні винищувачів я от на поточний час не побачив. Можливо, ви як людина молода, більш і у вас зорка така, і бачите, чи будь-хто, не видно, і вам даже.
Не видно.
Ну все, я тут міг би, знаєте, на вік туди-сюди. Раз ви не бачите, то, значить, їх точно немає. А раз немає, то про що розмови, про які гарантії? Ми вже зрозуміли, і більше того, європейці це бачать, що гарантіями безпеки в Європі є саме потуга України. Ну і допомагають не так швидко і потужно, як нам би хотілося, як вимагає безпека в Європі, але Ця тенденція набирає оберти, і це дуже важливо. Нам заважає і внутрішні недореформи багато в чому, і невиконання домашніх завдань, на які наші союзники показують, це мобілізація, воєнна економіка і законодавство війни. І, значить, ну, на сусіда, на чого, на Бога, безумовно, можна надіятися, він допомагає Україні і далі, мабуть, буде допомагати, тому що багато українців працюють, більшість над цією нашої перемоги. Хоча що таке перемога на поточний час, це питання, це не та, яка повернення на зараз, значить, території 91-го року, але ми не відкидаємо таку роду перспективи, ми прийдемо з часом до них, а на поточний час треба вийти на зупинення ведення бойових дій, перемир'я, для того, щоб ця пауза, а ця пауза в війні без обіняків, для того, щоб переформатувати країну, зробити її більш потужною, стійкою до подальших можливих агресій з боку такого сусіда.
Угу.
А раз так, за це треба дуже потужно боротися, що ми і бачимо. Не все вдається у нас, як хотілося б, але над цим далі треба працювати.
Пане Ігоре, то думаєте, на якесь замороження конфлікту можна буде вийти по поточній лінії розмежування, наприклад?
Скоріше всього, ну, не без нюансів плюс-мінус, але ж на поточні.
Ну так.
Можливо, якщо занурюватися глибше, я там приймав участь з військовими делегаціями російської сторони по важким питанням стрільби, наприклад, наших військ на їх території, як це зараз, оце там в їх південному Сибірі, наприклад, на Тілімбі, значить, спільно там в Казахстані, на російській частині, значить, других комплексів 2 роки ми це проводили, і вони там скрежетали зубами, хотіли нам втюхувати велику проплату всяку, ну і так далі.
Угу.
Тобто росіяни поводили тоді, зараз і при цій кліки у керівництва, і на подальшому ілюзії у нас по відношенню до них немає у більшості і не повинно бути далі. Вот. І тому треба зосереджуватися на тому, щоб виконувати ці внутрішні завдання, треба працювати з союзниками, щоб допомога з їх боку була більш рішуча. Ну, там от у них об'єднання, яких є, там рішучих, як вони там планують допомагати. І, до речі, віддати належне, що з точки зору військової вони просунулись вперед, але це процес. Ви вірно ставите питання, а де ж вони результати?
Угу.
Результати по більшості говорять про те, що буде от після зупинення ведення бойових дій, а війна вже зараз. І ми різницю між зараз і на світле майбутнє Платимо життям наших людей, громадян, а це саме цінне, що є будь-якої держави, а тим паче в нашій, ми цінуємо наших людей.
Так.
І тому такого роду боротьба продовжується.